Особисто я розділив би роботу над собою як мінімум на дві основні категорії. Перша не змінює людину, але може змінити особисті установки. І за допомогою цього людина інакше починає реагувати на все, що відбувається навколо неї. Ці зміни не стійкі, і певні ситуації можуть легко повернути людину в її попередній стан. Ці зміни лише зовнішні, без змін всередині. Тобто, в принципі, це лише імітація змін. Друга – це справжня зміна себе, і саме це спричиняє зміну особистих установок і поглядів на життя. Це стійкі і довготривалі зміни, і якщо це робити правильно, майже ніякі зовнішні обставини не в змозі повернути людину в її попередній стан. Ці зміни відбуваються всередині людини, тому вони глибокі. Це реальність, не імітація. Ми маємо зовнішні і внутрішні зміни, які іноді є дуже схожими зовні, але різними всередині. Вони різні за впливом і тривалістю. Це потрібно однозначно розуміти.